У Львівському музеї історії релігії представили унікальне шоу голограм сакральної спадщини Дрогобиччини. Організатори цього проекту обрали десять найстаріших церков району та оцифрували їх зовнішній вигляд, і тепер оглянути їх об'ємне зображення може кожен охочий. Мета виставки не тільки більше розповісти про сакральні споруди, але й зібрати кошти на закупівлю дронів для Зе Се У.
На жаль, ці технології не дозволяють відтворювати інтер'єри, тому що це було б ще дорожче. На жаль, ці інтер'єри не кожну церкву можна відтворити, тому що досить часто є забиті просто фанерами і замальовані все, все, все по-новому, там нові, нові, нові малюнки, грубо кажучи. От, але я думаю, що такі кроки на, на, на те, щоб зберігати, звертати увагу на ці церкви, вони допоможуть нам, а, зберегти їх, б, звернути увагу фахівців для того, щоб їх все-таки реставрувати.
На табличці під голограмою можна дізнатися історію пам'ятки, а також відсканувати посилання на сайт для більш детальної інформації. Створили цей проект за підтримки Українського культурного фонду.
Ми зробили проект. Держава дала кошти на цей проект, культурний проект. Так? Після проекту залишилися три де-моделі, які, які цікаві, за які заплачено багато грошей. Залишилося обладнання, яке нам дали можливість орендувати безкоштовно для благодійної акції. Відповідно, ми подумали, що а чому б не спробувати ті гроші повернути назад державі, але вже як допомога Збройним силам України. От тому ми запрошуємо львів'ян і хочемо розглядати цей проект саме так.
Триватиме виставка у музеї орієнтовно до першого травня. З огляду на збереження енергоресурсу проекторів час демонстрації буде невеликим.
Демонстрація буде відбуватися з п'ятнадцятої до вісімнадцятої години. Мета цього проекту є благодійна. Організатори поставили собі за мету зібрати один мільйон гривень, які скерувати на закупівлю дронів для Збройних сил України. Квитки можна буде придбати на нашому, ну, тобто в касі музею. Відвідувач, який приходить, купує найдешевший квиток до музею, плюс до того робить благодійний внесок двісті гривень.
Організатори виставки планують завдяки цій демонстрації зібрати один мільйон гривень на дрони для наших захисників. Після цього голограми покажуть і у Києві, де теж планується відповідний збір. Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.